Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні у мене на огляді гра, яка, мабуть, є другою за популярністю грою в Україні, чисто за моїм суб'єктивним відчуттям, бо, звісно, я не проводив якихось маркетологічних опитувань. І це, звісно, вибухові кошенята, але не проста версія, а найновіша «Добро і зло» в локалізації видавництва «Розум». Я маю надію, усі в темі, що десь близько місяця тому на Netflix вийшов мультсеріал по вибуховим кошенятам, і ось ця версія якраз і присвячена цій темі. Тому в цілому я і взяв цю коробочку на огляд, щоб подивитися, чи щось тут змінилося, адже у правилах зазначались якісь нові карти і можливості. Тож давайте дивитись, як і що тут. Поїхали! Отже, головне завдання гравців під час партії – не вибухнути і залишитись єдиним живим за столом. На початку гри ви отримуєте на руку сім карт з колоди і одну карту знешкодити. У свій хід ви можете або зіграти будь-яку кількість карт з руки і активувати їхні властивості і ефекти, або нічого не грати, а потім обов'язково в кінці ходу ви добираєте одну карту з колоди в надії, що там не вибухове кошеня. Тому що це найстрашніша карта у грі, яка якраз і змусить вас взорватися, якщо тільки у вас немає карти знешкодити, яку ви можете скинути, щоб покласти цю карту вибухове кошеня у будь-яке місце колоди. Найчастіше це саме верх колоди, тим самим підставляючи свого сусіда ліворуч. Але у грі також є чимало інших карт, які додають взаємодії між гравцями, які ви можете зіграти під час свого ходу. Наприклад, «Дай на лапу» змушує когось із гравців віддати вам карту. Кіт в мішку – узяти нижню карту, а потім вирішити, куди її покласти в колоді. Або явити майбутнє та показати усім три верхні карти, а потім покласти їх у потрібній вам послідовності. Крім цього, є й карти «Накинутись», які змушують певного гравця виконати відразу два ходи поспіль, тим самим збільшуючи шанси дістати вибухове кошеня. Проте також є й карти «Ніт», що відміняють ефекти зіграних карт. А також є й звичайні котокарти, які за скидання пари дають змогу вкрасти карту з руки противника. Із нововведень у цій коробочці з'явилась карта «Армагеддон», за розіграшу якої ви повинні взяти дві карти – Морбога та Чорта Кота, перемішати їх та покласти по одній перед собою та будь-яким гравцем до лілиць. Цей гравець або забирає свою карту, або обмінюється з вами, а після ви відкриваєте карти. Мурбог – це своєрідний джокер, його можна зіграти замість будь-якої карти у колоді, а ось Чортякіт – це миттєва бомба, яка відразу вибухає, якщо тільки ви не встигаєте зіграти карту знешкодити. І загалом таким чином гравці виконують ходи по черзі, намагаючись цупити карти знешкодити у суперників і підставляти усіх підряд під вибухових кошенят, надії залишитися єдиним вцілілим.
Чесно кажучи, я мав надію, що ця версія стане щось на, на кшталт відкриття, адже, по-перше, пройшло вже доволі багато часу з моменту релізу гри, і в моїх думках ще грілася надія, що будуть більш відчутні зміни в правилах, але ні. Ця коробочка – це просто, так би мовити, черговий хайп на виході мультсеріалу. Хоча не зовсім так, адже загалом ця коробочка все ж дає більше цікавинок, ніж база. Але не настільки, щоб міняти базову коробочку на ось цю. Це моє таке бачення. Так, Мурбог та Чортякіт – все суперово. Ілюстрації, які відразу відсилають нас до серіалу, це супер. Але «Вибухові кошенята» – це гра для ненастільщиків, як би це грубо не звучало. Проте це непогано, тому що через неї можна залучати більше людей до хобі, якщо тільки вони не настільки полюбляють настільні ігри через вибухових кошенят, що після них відразу не підуть купувати собі манчкіна. І на цьому у мене все про гру нових вибухових кошенят «Добро і зло». Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка, залишайте коментарі, як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати всім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!